Так, вітаю всіх шановних учасників наукової групи на нашому засіданню 2025 року. І у нас продовжується, да, вся наша ниточка досліджень. І на попередньому засіданні, ну, так як науковий рік у нас вже почався після Української конвенції, і вже якісь питання ми почали розглядати. І першим питанням ми продовжуємо працювати над матеріалом, який люб'язно підготувала нам Поплавська Тетяна Миколаївна. І минулого разу якраз, на жаль, за умов не було можливості, було тільки відео, яким попередньо ознайомлювались. Але, по-перше, пройшов час, і сам доповідач, і сьогодні дякувати Богові, ну, в общем, всі є. І я першим питанням надам слово вам, шановна Тетяна Миколаївна, і з тим, що ви, да, представите те, що ви віднайшли у своїх пошуках, підготували і пропонуєте на розглядання. А ми це слухаємо і дивимося з точки зору, ну, по-перше, це як частина, да, методичного семінара, прийняти до відома, ознайомитись, розширити круг наших розуміння досліджень. А друге таке підпитання, як ми це можемо використати для нашої теми, чи можемо ми з цього щось взяти або тільки просто ознайомитись. Це таке, з чим слухати і дивитись. Отже, шановна Тетяна Миколаївна, вам слово.
Дякую. Отже, тема холістична та аналітична філософія свідомості. Справа в тому, що основними центрами розвитку філософії свідомості у ХХ столітті стали університети США, Європи та Австралії. В нашій країні цією темою особо не займалися, тому що було класиками сказано, що свідомість – це продукт мозку. Все, що тут розглядати? Тож розглядали і психологи, і філософи, і якби різні елементи, там, мислення, там, співчуття, почуття, емоції і так далі. Ну, я не можу сказати, що європейські чи американські філософи мали діаметрально протилежну точку зору. І моє дослідження якраз показало, що фізикалізм у філософії свідомості в наш час домінує. Отже, ключовий імпульс аналітичної традиції дали такі філософи, як, от, наприклад, я пропоную тут Гільберта Райла. Гільберт Райл, він помер у 76-му році, 1976-му. Тобто він був якраз у 20 столітті на волні, <clears throat> на хвилі своєї слави. Що він робив? Він критикував картезіанський дуалізм тіла і свідомості, називаючи його міфом про привід у машині. Що він пропонував? Він пропонував бачити свідомість як набір поведінкових диспозицій, а не як окрему субстанцію. Основна праця The Concept of Mind, 49-й рік. Ну, це вже 20 століття. І поїхали далі. Далі у нас Джон Серл. Серл, значить, народився у 32-му році, і він вже живий, ще живий. <laughs> Він досліджував зв'язок між свідомістю, мовою та реальністю. Свідомість, мова, реальність. Він розвинув теорію інтенціональності, тобто здатності свідомості спрямовуватися на об'єкти чи явища. Відома також його критика штучного інтелекту у вигляді думкового експерименту, який він назвав «Китайська кімната». Треба також згадати Даніела Деннета. Він теж ще живий, народився в 42-му році, і він теж є провідний філософ філософії свідомості сучасний. І він є представник фізикалістського підходу до свідомості. Тобто він стверджує, що свідомість виникає як продукт обробки інформації в мозку. Його концепція – модель кількох чернеток. Показує, що свідомість – це не єдина сутність, а результат інтеграції різних процесів. Ну, така точка зору. Далі у нас австралійський філософ Девід Чалмерс, народження 66-го року, і його досягнення вважається, в якості його досягнення вважається формулювання проблеми свідомості як трудної. Тобто він зробив багато докладів, написав цілу книжку і прийшов до висновку, що ця проблема дуже дуже складна. Ось весь його висновок. Значить, трудності цієї проблеми, згідно з думкою Чалмерса, полягає у поясненні, як суб'єктивні переживання квалія, це англійською мовою квалія, виникають із фізичних процесів у мозку. Він є одним із головних захисників дуалізму властивості і підтримує ідею, що свідомість може бути фундаментальною складовою Всесвіту. Це вже прогрес. Тобто свідомість як фундаментальна складова Всесвіту. А разом із Галеном Стросоном, це британський філософ, теж його однодумець, Чалмерс активно досліджує панпсихізм як потенційне вирішення проблеми квалія та природи свідомості, яку вони обидва вважають властивою всім фізичним системам. А в той же час Гален Строусон вважає себе реалістичним матеріалістом, що вказує на розуміння їм свідомості як невід'ємної частини матеріального світу. Він стверджує, що досвід є фундаментальною властивістю матерії. Ці ідеї Чалмерса і Строусона поділяє третій філософ американський Томас Нагель. І він стверджує, що свідомість має суб'єктивний характер, який не можна пояснити з об'єктивної точки зору. В свою чергу він критикує фізикалістські пояснення свідомості та пропонує перегляд основ еволюційної теорії для врахування ментального світу. Ось бачите, пропонує перегляд основ еволюційної теорії для врахування ментального світу. Ось ці мислителі зробили значний внесок у розуміння свідомості, хоча, от, на мою думку, вони займаються не дослідженням свідомості, а дослідженням ума.
Мислення.
Мислення як функція нашого ума. У нас в українській мові нема поняття ум, є тільки розум. Але розум і ум – це різні поняття. І я тому і кажу, ума. От зараз ми дійдемо до холістичної філософії, і там я пояснюю, що я маю на увазі. Значить, звісно, що філософи, які займаються проблемою свідомості, стикаються з низкою складних теоретичних, методологічних і міждисциплінарних викликів. І я тут у своєму тому докладі, я їх Перечисляю, які труднощі? Ну, суб'єктивність свідомості. Ясна річ, свідомість – це суб'єктивний феномен, і як її дослідити об'єктивними методами, незрозуміло. І тут є така у нас трудність. Ну, то от я пишу, що Томас Нагель у статті «Як це бути кажаном» зазначає, що суб'єктивний досвід, наприклад, сприйняття світу кажаном, не може бути повністю зрозумілим з об'єктивної точки зору. Але це така постановка питання дуже вразлива. Друга трудність – квалія і пояснення феноменального досвіду. Тобто емерджентні властивості свідомості, такі як відчуття кольорів, смаків чи болю, не можна пояснити лише через фізичні чи біохімічні процеси. Наприклад, Девід Чалмерс у своїй концепції трудної проблеми свідомості стверджує, що навіть за повного знання фізичних процесів у мозку питання, чому виникають суб'єктивні переживання, залишається відкритим. І тут я з ним согласна. Третій момент – відсутність консенсусу між фізикалізмом і дуалізмом. По сю пору. У філософії свідомості досі триває дискусія між фізикалізмом і дуалізмом, згідно з яким існування свідомості не зводиться до фізичного світу. Приклад. Гален Строусен, хоча й називає себе матеріалістом, захищає позицію, що свідомість є невід'ємною властивістю матерії, тобто панпсихізм. Це викликає критику з боку традиційних фізикалістів. Хто б сумнівався. Далі. Відсутність інтеграції з наукою. Хоча нейронаука, когнітивна психологія та штучний інтелект досягли значного прогресу у вивченні мозку, їхні результати не завжди можуть інтегруватися з філософськими концепціями свідомості. Так, наприклад, Деніел Деннет у роботі «Пояснення свідомості» пропонує суто фізикалістську теорію, але багато філософів вважають її надто редукціоналістською, тобто спрощеною, оскільки вона ігнорує феноменальну сторону свідомості. Далі є проблема свідомості і в штучному інтелекті. В чому тут труднощі? Чи можливо створити штучний інтелект, який буде свідомим? Як визначити, чи володіє свідомістю машина? Ці питання ускладнюють розуміння природи свідомості. Я думаю, що ці питання ускладнюють розуміння природи і людини, і природи і інтелекту, і штучного інтелекту. Тут Бо набагато більш питань. Наприклад, Джон Сьорлз у своєму експерименті «Китайська кімната» показує, що навіть складні обчислювальні системи не мають розуміння чи свідомого досвіду. Далі у нас ідуть метафізичні основи свідомості. Філософи не можуть дійти згоди щодо того, чи є свідомість фундаментальною властивістю Всесвіту, як стверджує Чалмерс, чи вона виникає як емерджентне явище, як стверджує Деннет, чи взагалі її слід розглядати як ілюзію. Ось така проблема. І тут Гален Строусен критикує як дуалізм, так і редукціоністські підходи, пропонуючи переглянути традиційні погляди на матерію. Сьома проблема – інтеграція суб'єктивного і об'єктивного. Як поєднати суб'єктивний досвід із об'єктивними даними науки? Наприклад, феноменологія і нейронаука часто працюють у різних парадигмах, що ускладнює їхню інтеграцію. Нарешті, восьма проблема – етичні аспекти дослідження свідомості. Розвиток експериментів, пов'язаних зі свідомістю, наприклад, через психоделіки, викликає етичні питання про межі дослідження і застосування цих знань. Деякі концепції Строусена щодо використання таких практик викликають дискусії в академічних колах. Ну, щодо психоделіків, то мені якось странно, чому вони викликають до сих пор, по сю пору дискусії. Тому що ще Станіслав Гроф, ну, мабуть, у нього вже років 40 практики з психоделіками, дослідження змінених станів свідомості. І це з точки зору і філософії, і психології, і взагалі науки, це дуже такі, скажімо, результати наукові і великий там об'єм практики, практичних таких, ну, викладів. Не знаю чому. Ну, в якості підсумка аналітичної філософії я тут ще знайшла одну складність, тому що всі дослідження і дискусії аналітичних філософів зовсім не враховують дослідження холістичної філософії. Мабуть, вони про неї зовсім і не здогадуються, а мабуть, вони її просто ігнорують.
Ну, тут дослідження, по-перше, от я вже казала, трансперсональними психологами, і Станіслав Гроф, він засновник, там багато людей, багато вчених, психологів, які займаються цими дослідженнями. Далі, дослідження Кена Вілбера, його теж не враховують, і його експерименти, і його монографії теж, щось я не бачила, щоб на них хтось ссилався. І саме, на мій погляд, дослідження свідомості, які проводяться в Інституті ума та життя, що був заснований ще у 1987 році. І засновниками виступили нейронауковець Франциско Варела та бізнесмен Адам Енгель за підтримки Далай-Лами XIV, і які є платформою для діалогу між наукою та релігією. І це дуже цікаве дослідження. Цей інститут спрямований на дослідження свідомості через міждисциплінарні підходи, об'єднуючи нейронауку, психологію та контемплятивну практику, тобто практику медитації трансперсональної, трансмедитації. Тобто тут внутрішнє споглядання, спостереження, занурення у глибинні аспекти свідомості суб'єктивної. Там приймають участь у цих дослідженнях буддийські ченці, які мають по 600 годин медитативної практики. Це дуже багато, це дуже освічені професіонали, я б так сказала. Ну і які там напрямки у цьому інституті? Ну, по-перше, дослідження свідомості, тобто вивчається суб'єктивний досвід. Саме той досвід, який в аналітичній філософії викликає багато протиріч та дискусій. Різні етапи медитації досліджуються і вплив на функції мозку, тобто вплив медитації на функції мозку, вплив волі людини на її мозок і на функції мозку. Що це означає? І що це доказує? Що мозок – це інструмент, яким людина користується. Це прямий доказ. Далай-лама підтримує ідею, що свідомість має невід'ємний зв'язок із суб'єктивним досвідом, який неможливо повністю пояснити через редукціоністські підходи, тобто через аналіз досвіду, який отримано в процесі медитації.
Другий напрям – трансформація емоцій. У рамках грантів і досліджень досліджується, як медитативні практики зменшують негативні емоції та покращать благополуччя, зокрема в контексті міжособистісних стосунків. І тут Далай-Лама пропонує включати програму ментального фітнесу у світське навчання. І ця ініціатива базується на результатах досліджень, які демонструють, як медитація зменшує стрес та підвищує емоційний добробут. Тобто, ментальне здоров'я – це здоров'я мислення, це позитивне мислення, тому що мислення викликає емоції. Не почуття, а емоції. До речі, буддісти вважають, що наше мислення – це шосте почуття. Шосте. Тому є, що є орган, мозок, а мислення – це почуття. Це дуже цікаво для нас. Ну, третій напрямок цього інституту – діалог науки і релігії. Регулярні конференції інституту включають провідних учених, таких як Річард Девідсон і Еван Томпсон, які співпрацюють з буддійськими ченцями, обговорюють фундаментальні питання, як то природа свідомості, її взаємозв'язок з фізичними процесами та різні рівні досвіду. Четвертий напрямок – це розвиток глобальної етики. Це пропагується ідея інтерконективності та глобальної відповідальності, яка базується на контемплятивних практиках і наукових дослідженнях, спрямованих на зменшення страждань і досягнення внутрішнього спокою. Ну, значущість цього інституту та його досліджень. Я вважаю, що ця ініціатива має велике значення, тому що не лише сприяє новим відкриттям у нейронауці та психології, але й розширює межі традиційного наукового підходу, вводячи поняття, що враховують духовність і суб'єктивність. Інститут ума і життя є яскравим прикладом холістичного підходу до дослідження свідомості та людського досвіду. Отже, в той час, коли аналітична філософія свідомості регулярно стикається з різного роду складнощами та труднощами, холістична активно вирішує ці проблеми завдяки більш широкому погляду на природу свідомості, її походження та функції, які належать їй у людському бутті.
Холістична філософія свідомості гармонічно поєднує містичний досвід, нейронауку, холістичну психологію та езотеричну антропологію задля формування цілісної моделі свідомості, що має велике евристичне значення не тільки у філософському дискурсі, але й у загальнокультурному. Це майже все про аналітичну філософію свідомості, але зовсім не все про холістичну. Справа в тому, що концепція холістичної свідомості давно вже складена та розвинена у східній філософії. Нам тільки треба її вилучити звідти та осмислити. Звертаючись до східної філософії, перш за все треба проаналізувати буддійську концепцію свідомості. Буддисти поділяють поняття свідомість та ум-тіло, ум-чорточка, там, дефіс тіло. Тобто ум – це продукт нашого тіла, нашого мозку. До речі, в українській мові це я вже сказала, нема, є тільки розум і розсудок. І тут теж треба розібратися. Ум-тіло займається мисленням, яке впливає на емоції. Тому Лама й казав про ментальне здоров'я, якщо мислення позитивне, то емоції теж будуть позитивні, або навпаки. Раз ум займається мисленням, це його провідна функція, то поняття інтелект і розсудок відносяться до нього, до уму. Чим розвиненішим є інтелект, тим розважливішою є людина і навпаки. Розум – це, як би мовити, рупор серця або інструмент інтуїції. Коли людина приймає рішення, керуючись умом, вона може зробити помилку, а може і ні, тут завжди рулетка. Ось коли людина керується голосом серця, вона поступає розумно і ніколи не помиляється. Всі ці феномени знаходяться у межах свідомості, тобто свідомість як поняття ширше за поняття інтелект, розум, розсудок, ум. Ну, мабуть, все. І тут я хотіла додати ще давно ще обіцяла якраз розложити по полочках от ці поняття, що треба розуміти під цими поняттями, чим відрізняється ум, інтелект, розум, розсудок і свідомість. Тому що всі ці аналітичні філософи, в тому числі і наші вітчизняні, під свідомістю розуміють мислення. У них мислення і свідомість це синоніми.
А вони не синоніми, це різні поняття, і за кожним з цих понять стоїть своя реальність, дуже різна. І різні функції вони відновлюють. Буддисти кажуть, що свідомість – це і є то безсмертне начало, <clears throat> яким наповнена весь Всесвіт. Тобто свідомість – це фундаментальна основа Всесвіту взагалі. Ми всі знаходимося в потоках цієї свідомості, як в океані, як риба в океані, отак ми в цій свідомості. Тому <clears throat> тут, якщо розвивати цю концепцію далі, до речі, є такий напрямок біоцентризм. І там автори цього напрямку, зараз не запам'ятала фамілію, якщо треба буде, я напишу. Вони якраз розвивають свою концепцію з точки зору фундаментальності свідомості. Тобто вони кажуть, що Всесвіт, він, в общем, собственно, з'явився завдяки прояву свідомості. І це дуже органічно вписується в теософську концепцію і свідомості, і Всесвіту, і природи людини. Тут якраз ми прийшли до цього синтезу релігії, філософії, науки. І я думаю, що це якраз <clears throat> дуже перспективна концепція. Така якраз, яку треба розвивати і популяризувати. Ну, що, собственно, я і роблю.